Ми різні, розумієш, Поліно, різні. Тому для нас різні чесноти. Якщо ти бачиш у, Швайц... у Шварценеггера великий біцушник, ну взагалі в нього багато м'язів розкачаних, то добре розвинене атлетичне тіло для мужчини, мускулатура, це досягнення. Якщо баба буде така розкачана, ну вибач, але це для мужчини це не буде дуже симпатично. Там одна е, російська збочинка є, феміністки весь час за неї бунтували. Що? Тому що вона розкачана як мужик з дуже короткою зачіскою, і її на кордоні весь час перевіряють, не вірять, що вона баба. І вони звинувачують в сексизмі прикордонників. Там сміх був з тими кацапськими збочинцями. Ось так. Тобто, повторюю, що те, що для мужчини є досягненням, то для жінки є мінусом. Розумієш? Мій хриплий, ну, у мене не баритон, я не знаю, не бас. Ну, словом, якщо баба буде говорити баритонистим голосом, для неї це буде мінус. А якщо мужчина говорить низьким баритонистим голосом, це перевірено багато-багато разів. Це успішно, ну, тобто це додає успішності в бізнесі. У мене знайомий, в нього кілька хостелів. А коли він починав з одного хостелу, він сам відповідав на дзвінки, все. І він каже, я помічаю, коли я говорю низьким баритонистим голосом, частіше укладається угода, ну, тобто більше клієнтів приходить. Розумієш, в чому річ? А от якби відповідала баба, то навпаки, хороший, високий такий от е, голосочок був би її чеснотою, і їй би це сприяло в бізнесі. Ми різні, і тому для мужчини це досягнення, коли в нього гарем і багато жінок. Для жінки досягнення, коли в неї партнерів стільки, скільки в неї шлюбів. Ось так, Поліно.